Хай, це скажи, якщо зможеш. Шоу, в якому коміки керують один одним через мікронавушник.
Давай змінимо позу під час кохання.
В цьому випуску ми знайшли бюджетних акторів для зйомки реклами Apple Vision Pro. На, нахуй! Не знаю, як у віртуальній реальності, але в цій ми дійшли до босів крінжу.
Знято.
Все, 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 починаємо.
Проходьте, сідайте, зараз я в двох словах поясню, що буде відбуватись, хто я, що я.
Альберт, скажи, дуже гарний шар, давайте його знімемо.
Дуже гарний шарф у вас. Але все-таки давайте його знімемо, бо може рябити в кадрі. Так навіть краще. Давайте я покладу до...
І шия у вас дуже гарна.
І шия у вас дуже гарна.
Давайте познайомимося. Мене звати Альберт.
Давайте тоді познайомимось. Мене звати Альберт.
Сьогодні я режисер реклами.
Сьогодні я режисер реклами.
Ми будемо знімати рекламу Apple Vision Pro.
Будемо знімати рекламу Vision Pro. Apple Vision Pro.
Apple Vision Pro. Знаєте, що це таке?
Знаєте, що це таке? Великі окуляри, вони візуалізують вам, може колись там грали у щось чи ще щось, доповнена реальність. ві ар, типу ві ар, так, так.
Знаєте, що таке ваги продуктові?
Ви знаєте, що таке ваги продуктові? Ваги. Да.
Оце взагалі інша штука.
Оце взагалі не те. Apple Vision – це великі окуляри доповненої реальності, ти її надягаєш, ці окуляри, і, ну, типу, бачиш те, що не бачать всі.
Ми будемо знімати таку рекламу, але є один нюанс.
Будемо знімати таку рекламу, але є один малесенький нюансик.
Товар ще їде, товар ще їде з Америки.
Сам товар ще їде з Америки, тому ми сьогодні будемо знімати рекламу перед продажу.
Ми будемо знімати рекламу, це буде передпродаж. Реклама передпродаж. Да.
Тобто самих окулярів у нас ще нема, будуть повністю ідентичні, такі самі.
Але будуть повністю ідентичні. Зараз ось замовник Костянтин покаже їх.
Це Константин, він замовник з рекламного агентства.
Добрий день, Костя.
От сьогодні ми будемо знімати з такими окулярами.
А, а потім на постпродакшені воно, якщо що, це саме, ми підправимо, але вони тільки вийшли зараз.
Поясни в двох словах.
Давайте приміряємо.
Кайф. Приміряєте?
Щось бачите до доданого?
Доданого.
Ага.
Окей.
Ви мене бачите, Альберт?
Мене бачите?
Окей.
Давайте я трохи про себе розповім.
Я давайте трохи для початку розповім про себе.
Монатіка знаєте?
Монатіка бачили, знаєте, хто це?
От знімав йому не один кліп.
Е, знімав йому не один кліп. Ейс, е, це, мабуть, моє саме велике досягнення, <laughs>
Це моє саме велике досягнення.
Ще була реклама маргаріна,
чесно вам скажу. Була реклама, реклама маргаріна до цього, олейну ми робили,
Алейну робив рекламу.
І спрей, щоб підмишки не воняли.
е, і спрей, щоб підмишки не воняло.
А, що ми сьогодні будемо робити?
Ви сімейна пара.
Ви сімейна пара.
Чоловік зробив сюрприз.
Чоловік робить сюрприз для своєї дружини, приходить додому.
Він приходить і каже: Люба, дивись, що в мене є.
Люба, дивись, що в мене є.
Одягає на себе
Одягає на себе окуляри.
окуляри і починається далі, я вам буду підказувати.
І починається далі, я вам буду підказувати рухи, як, типу, як от з Apple Vision люди рухаються. Ми будемо повторювати приблизно ці рухи.
Це тобто треба, да.
І буде діалог всередині.
Треба.
І буде діалог всередині, тобто ви там умовно, давайте так, я вам, щоб трошки, ви одягаєте, там починаєте щось грати і кажете:
Люба, що ти робиш? Я вибираю шпалери.
Люба, що ти робиш? Я вибираю шпалери, там, типу, ну такі е, повсякденні, але віртуальні приколи.
Повсякденні, але віртуальні приколи.
Все, супер. Беріть окуляри. Ті, е, так.
Давайте потренуємось по рухам. Одягайте.
Потренуємось по рухам. Одягаєте на себе.
Одягайте, вставайте.
Вставайте.
Повертаєтесь до е, жінки.
Повертаєтесь до дружини і
Вибирайте шпалери, але так, пальцем, пальцем по повітрю. Да.
обирайте шпалери. Ну, типу, робіть вигляд, що ви обираєте.
О, мені це подобається. О, шкода, що ти не бачиш. Тут такі просто.
Опишіть, опишіть шпалери, як вони виглядають.
О, вони, вони прекрасні, вони просто такі орнаменти.
Типу.
Так, так.
Замовляйте. Пишіть свій номер в повітрі.
Там, типу, треба більше оцих рухів. А, давайте отак, ви пальцем просто ніби набирайте свій номер телефону, окей? Отак робіть. Набирайте, типу, о...
Ні-ні-ні. Ви не в строку набираєте, ви зараз виглядаєте як людина під солями.
Не в строку. <laughs> Дивіться, ви, ви ніби як людина під солями, знаєте, <laughs> щось робить.
Да, набирайте, ніби у вас клавіатура віртуальна.
Вам треба ніби клавіатура. Ну, зрозуміли? Да, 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 да.
Да, набирайте.
Ага, ага, пішло.
Ага, пішло, пішло, оце воно, оце воно.
Так, і внизу кнопка замовити.
Клас, воно.
Внизу кнопка замовити буде.
Внизу кнопка замовити, справа, отут, типу.
Тут буде.
Да, да, да.
Нижче, нижче, нижче.
Нижче, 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 ще нижче, ще, ще, ще трошки нижче.
Отут, да. Щас, секунду.
От ще нижче.
Типу, десь отак.
Да. Десь ось тут, да, ось там буде кнопка замовити. Да, отак.
Кнопка замовлення. Бо ви розумієте, це зараз ви цього не бачите, а на графіки воно все буде намальовано.
Чик.
Нам треба просто рухами потрапити.
Ну, контрольні точки.
Так, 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 контрольні точки.
Давайте почнемо.
Давайте почнемо.
Дивіться, в Apple Vision Pro є багато функцій.
Дивіться.
Наприклад, там є такі функції, як можливість перебувати прямо на футбольному полі під час ігор нашої збірної на Євро. Тепер, якщо Мудрик не заб'є, йому можна навіть підзатильників навішати. В цих окулярах можна розгледіти харизму Сергія Лиховити, талант Антона Тимошенко та навіть мою успішну стендап-кар'єру. А головне, в цих окулярах можна знайти бонуси від Пінап в описі під цим відео.
В Apple Vision Pro є багато функцій, тобто це не просто поклацать.
Ви зможете е, з Apple Vision і типу керувати машиною, стріляти, і плавати, а потім займатися коханням.
Е, ви зможете з з Apple Vision керувати машиною, стріляти, плавати, не знаю, займатися коханням і, ну, ви розумієте.
І тепер я хочу, щоб ви спочатку, спочатку керували машиною,
Я хочу, щоб в цьому кадрі ви спочатку керували машиною, потім свайп, свайп, да.
потім свайп, покажи рукою свайп. Потім ви вже стріляєте,
Потім ви стріляєте, свайп,
свайп, потім займаєтесь коханням.
займаєтесь коханням.
Зроз...
Ну, кожен в своєму, типу...
Альберт, скажи чоловіку, скажи чоловіку, візьміть типу за голову, типу перед вами жінка там, за голову візьміть.
І от як зробимо. Візьміть, типу, за голову, от, типу, перед вами жінка.
Отак, і, і, да, і типу мінет, типу мінет.
І, типу, типу, ну, до себе її. Да-да-да-да-да. Ну, ви зрозуміли.
Як мінет, як мінет. Прям кажи.
Ну, як мені.
Костя, скажи, в мене є одна відразу прохання.
У мене є одне прохання. Так.
Мені, будь ласка, коли буде кохання, мені потрібно, щоб воно реалістично було.
Мені, будь ласка, коли буде кохання, мені потрібно, щоб ре, ну, реалістично теж.
Прям дайте мені сексу, дайте мені сексу.
Тому що реально велика кількість людей буде купувати, купувати, реально, щоб трахатись.
Щоб трахатись.
Велика кількість людей купує ці штуки, ну, для, ну, для, ну, щоб трахатись, ну, це все, це ж життя.
Кость, скажи, тому якщо ти, тобі роблять мінет, то дай і прям на рота нормально.
Тому, коротше, ну, якщо тобі там роблять, ну, ми дорослі люди всі, да, там, і є, то ти, ну, якось реагуєш, дай, даєш їй на рота нормально і, коротше, на клик.
Та дай їй на рота нормально просто. Якщо ти вже робиш, дай їй на клик як треба. Дивіться, один раз вам показую, я думаю, ви запам'ятовуєте. Ви їдете на авто, свайп, стріляєте, свайп, займаєтесь коханням, свайп, клацаєте ще раз. Зрозуміли?
Зробите, як я, і це з першого дубля буде.
Зробите як я.
Все, давайте.
Да. Е, три, два, один, екшен.
Полетіли, екшен.
Їдете, їдете, свайп, стріляєте.
І ще, ще стріляйте.
Стріляйте, стріляйте.
Свайп.
Свайп, кохання.
Кохання. Свайп.
Кайф.
Клацайте.
Свайп.
Клацайте. Клацайте. Знято.
Це було. Єдине, знаєте, що я думаю? Може, під час кохання трохи змінимо позу?
Давай змінимо позу під час кохання.
Давайте все те саме, але стоячи. Все те саме.
Стоячи.
Швиденько, стоячи.
А давайте стоячи, все це знімемо стоячи. Давайте швидко, полетіли.
І авто, і стріляємо, і кохання.
Все так само. Авто, стріляємо, кохаємо, тільки стоячи.
Дивіться, зрозумійте, це авто, це в нас Need for Speed.
Тобто, зрозумійте, це авто, це Need for Speed, умовно, гра.
Стрілялки — це в нас е,
Стрілялки – це
Counter-Strike.
Counter-Strike.
Counter-Strike. Е, займатись
Кохання
Кохання це, це
коханням
це, кох, кохання
єбля.
це є, бля, я не знаю, Дота, коли вас виносять, я не знаю, з чим порівняти.
це дота, коли вас виносять.
<laughs> Давай.
Тобто, але важливо, щоб ви зберігали образ жінки, ви чоловіка.
Екшен. Костя крикне екшен. Екшен!
Екшен! Три, два, один, екшен!
Свайп.
Свайп! Стріляємо.
Краще, краще.
Краще стріляємо.
Ще більше. Свайп.
Свайп! Коханням займаємось.
Кохання.
І ще.
І ще, ще, ще.
Більше любові.
Більше, більше любові.
Свайп двома руками клацай.
Більше любові. Отак.
Свайп. Свайп.
Свайп! І двома руками.
Двома руками. Тихо, почекайте. Стоп, тихо, тихо. Щас, дайте. Так, ідемо далі. Альберт, мало часу, йдемо далі. Альберт, Альберт, это вообще, это угар.
А, так, що у нас ще?
Дивіться, ще в Apple Vision Pro є така функція, що ви можете керувати, керувати просто думками.
Ми ще можемо, е, типу, транс, транслювати там, чи
От свайпати очами, не руками, а от очами свайпати.
свайпати очами, розумієте?
А тут така штука, що у вас буде е, екранчик, у вас буде екранчик, то там треба два рази головою натиснути.
А тут, типу, буде така штука, що е, там, типу, перед вами екранчик, і там треба головою, типу, два рази натиснути.
Як голуб.
Да, як голуб, да.
Да, як голуб, типу.
От давайте ми зараз змоделюємо ситуацію, що ви е, купуєте дружині сукню,
Давайте так. Ми зараз змоделюємо ситуацію, що ви, типу, купуєте дружині сукню,
дружині сукню, і ви, типу, робите оплату.
і ви, типу, робите оплату. Давайте отак почнемо. Дивіться, отак робимо. Ви, типу, оця, ви кажете, ні. Оця, ні. Оця, блін, ця мені дуже подобається, але вона дорого коштує.
А, а ви кажете, кохана, для тебе все, що треба. І просто на-на! І головою так.
А ви кажете, кохана, для тебе все, що треба. І на-на. Типу, розумієте? Три, два, один, екшн.
Ця, ця, ця.
Ні. Ні. Ця так, але дуже дорога.
Люба, для тебе що завгодно.
На нахуй, давайте на нахуй.
Супер, але клас.
На нахуй.
Ну нахуй, да. Тихо там давайте.
Починаємо. Готові?
Да.
Три, два, один, поїхали.
Ця.
Ні.
Оця.
Ні.
Оця.
Ця так, але дуже дорога.
Люба, для тебе що завгодно.
Та на!
На нахуй.
Дивіться, вам роздрукувати текст?
Знову, знову.
Вам роздрукувати текст?
Вам текст роздрукувати, чи що? Дивіться. Ви робите один от головою, ви кажете на нахуй.
На, воно там підсвічується і потім, типу, підтвердити.
Розумієте?
Як...
На нахуй. Типу отак.
Костя, покажи як. Давайте я покажу, Костя скажи.
Ти можеш показати?
На нахуй!
От розумієте, про що.
Во, оце людина жила в Америці. Давайте.
Видно, що людина жила в Америці, <laughs> знає, як воно там все працює. Готові? Все зрозуміло. Давайте. Три, два, один і екшн!
Оця.
Ні.
Оця.
Ні.
А оця?
Ця так, але дуже дорога.
Люба, для тебе. Що завгодно. На! Нахуй!
Кращий.
Краще.
Кращий.
Це було.
Ти просто кращий.
І відразу, і відразу з цим же, з купівлею друга кінцівка.
Давайте відразу все це, але з купівлею. Інша кінцівочка просто. Все так само.
Дівчина каже, хочу на море.
Ви кажете, хочу на море.
Він каже, куди?
Ви кажете, куди?
Вона каже, ну не знаю, хоча б в Одесу.
Ви, ну не знаю, хоча б в Одесу.
І тут розвертається і отак от киває головою, б'є.
І ви розвертаєтесь такі, на Одесу.
Б'є головою і каже, на Одесу.
Ну, не нахуй, а на Одесу.
Давай, давай.
Три, два, один, екшн.
Хочу на море.
Куди?
Хоча б в Одесу.
На Одесу!
Блядь, ні, щось не вистачає.
Ні, ні, почекай, давай інакше, давай, знаєш, зробимо інакше.
Щось не то, щось не то не вистачає.
Вона каже, коханий, хочу на море.
Давайте зробимо інакше. Коханий, хочу на море.
Е, ти кажеш, куди?
Куди?
Во- ти кажеш, в Одесу.
В Одесу.
Ти щось клацаєш двома руками і свайпаєш на неї,
Ти щось починаєш клацати, ну, і свайпаєш, типу, на неї, а ви починаєте плавати одразу там.
а ви починаєте плавати. І казати, дякую, коханий.
Дякую, коханий.
А ти кажеш, це не я, це Apple Vision Pro.
Це не я. О, давайте, да, отак. Ви кажете, хочу на море. Куди? В Одесу. Поклацали, перелиснули, типу, на неї.
І кажеш, на.
На! Типу, без на Одесу, просто на! Ви такі, типу, о, і поплила. Може навіть, якщо
Тільки не по собачі, а прям нормально поплили.
тільки не по собачі, а прям нормально, типу, поплили.
Прям брасом їбаште.
Брасом.
Брасом, може, да. Е, починаєте плисти, кажете, дякую тобі, любий. Ви кажете, а це не я. Знімаєте окуляри, в камеру наводите і кажете, це Apple Vision Pro.
Це фіналочка, давайте.
Це фіналочка у нас вже буде.
Давайте.
Всім зрозуміло? Давайте, три, два, один, екшн!
Хочу на море.
Куди?
Хоча б в Одесу.
На.
Дякую, любий.
А це не я.
Це не я, це Apple Vision Pro.
Супер, було.
Було!
Було.
Супер!
Костя, скажи, продано, продано.
Супер! Продано.
Це продано.
Продано. Давайте так. Ви, ви даєте йому, кажете,
Одягни, і ти завалиш.
І ти завалиш.
І ти завалиш.
коханий, просто одягни і ти завалиш. Отак. Це реклама в інтернет, ми можемо тут таке дозволяти.
Це буде наш слоган. Одягни і ти завалиш.
Це буде взагалі слоган компанії. Типу, одягни і ти завалиш.
Одягни і завали.
Одягни і завали, типу.
Давайте спробуємо.
Давайте спробуємо. Дивіться, ви, типу, клацаєте.
Я серйозний чи е, як?
Ви прийшли з роботи, ви втомлені, втомлені.
Ви були на заводі.
Ви втомлені, ви прийшли з роботи, ви були на заводі.
Вас нічого не радує.
Вас нічого в житті не радує, у вас син долбойоб, все не так, розумієте?
У вас син долбойоб.
Все не туди. І от ви сидите такий карикатурний, стандартний чоловік, як з дізель-шоу, якщо бачили.
Як з дізель-шоу просто, знаєте, такі якісь, блін.
Ви думаєте, ви думаєте,
Тьоща така, блін, задовбує
Це жах.
ви,
вас, да.
<laughs> Може, ви бачили.
ви думаєте на вечерю борща з'їсти чи в окно вийти?
Ви, ви от зараз, ви от сидите умовно, ви сидите, у вас от в житті повна пізда. Ну, вибачте, я буду своїми словами, як я говорю.
І ви думаєте, чи...
І у вас стає вибір.
І ви сидите і думаєте, мені зараз борща поїсти чи у вікно випригнуть.
Отак, от, от дайте мені цей настрій, дайте мені його, дайте мені.
Розумієте? Отакий вибір. От дайте мені цей настрій.
Пам'ятаєте, фільм був з Джимом Керрі «Маска»?
Падаєте на диван. Пам'ятаєте, фільм був з Джимом Керрі «Маска»?
От я хочу, щоб ви були під маскою.
От я хочу, щоб ви були під маскою. Розумієте? До маски ви одна людина, після маски ви інша людина.
Дайте мені Керрі, дайте мені Джима.
Дайте мені Керрі, дайте мені Джима трошки. Трошки більше емоцій, більше обличчям пограти.
Give me a carry, give me a carry.
Give me a Kerry, please. Ви теж трошки втомлена.
У вас син довбойоб і чоловік довбойоб.
У вас же син довбойоб, ну у вас же один син. І я, ви, як, знаєте, як справжня жінка, ви вважаєте, що і чоловік довбойоб. От ви в такому стані.
І дивіться, якщо ваш чоловік, в, в, у вас задача бути Джимом Керрі,
У вас задача, от у нього задача бути Джимом Керрі, ви Роксана Бабаян.
то ви Роксана Бабаян.
Все, full focus, полетіли.
Full focus, three, two, one, go!
Любий, дивись. Дивись, please. Ти зараз одягнеш і завалиш.
Oh my God! What is this? Альберт каже, very nice. Very beautiful. Very beautiful.
Very beautiful.
Very, very...
Incredible.
Номер, номер набирайте.
Ну, я зараз, зараз замовлю.
Скажи.
Ці шпалери, ти маєш їх побачити. Це супер.
Альберт, говори, incredible.
Wonderful.
Incredible, incredible. Це incredible.
Супер, отак супер, зафіксували.
Incredible.
Супер, зафіксували.
Delivers.
Супер, зафіксували.
Кость, підійди до Альберта і на вухо йому скажи, ну, типу, що це якась хуйня.
Типу, цього мені не вистачало завалити.
На хвилиночку. На хвилинку.
Оце треба. Щас, секунду, я поясню.
Це якась хуйня.
Це воно зараз так виглядає.
Окей.
Ти, е, Альберт, скажи так, ніяких секретів не буде від вас?
Да-да-да, шип, шип.
Ніяких секретів я від вас не буду. Він каже, що це хуйня якась. Але.
Полетіли, екшен.
Е, полетіли. Екшн!
Любий, дивись.
No.
Дивись, please. Ти зараз завалиш.
Oh! Oh my God! Wow!
Стоп.
Amazing!
Стоп, супер, було, було.
Стоп! Супер! Було. Добре?
Дивись, я не зовсім розумію.
Так.
Ось у мене поганий настрій. Я відмовляюся, але вона має мене якось переконати.
Так.
Ну, більш так, ну, не те, що там, ну, ти щас...
Ага.
Все, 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 я зрозумів, я зрозумів.
Стоп, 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 стоп.
Все, все, все. Я поняв, я поняв, я поняв.
Коли дружина підходить, вона каже: встань.
Коли дружина підходить, коли дружина підходить, вона каже: встань!
І ви встаєте.
І ви встаєте.
Може, ні, може вона скаже.
Альберт, зупини його і, і задай запитання, хто тут режисер?
Так, давайте так. Хто, хто тут режисер з нас?
Я вибачаю.
Я ж, ну, я ж не хуйньою занимаюсь тоже.
Костя, скажи, стоп, Альберт, я не згоден.
Стоп, Альберт, я не згоден.
Мені здається, що людина щось розуміє.
Мені здається, що ну, ви щось розумієте, своє бачення ви можете пояснити цієї
А можете своє бачення дати цієї рекламі?
Добре, давайте, давайте спробуємо.
реклами?
Як ви, ви б зробили, якщо ви режисер?
Як ви б зробили, якщо ви режисер?
Така, я, ну, наприклад, Apple Family. Так,
Угу.
Mm.
ну, я, я...
Сім'я в сенсі.
Тобто я полюбляю продукцію фірми Apple. Я стараю, намагаюся бути схожим на Джобса. У мене такий светр.
Костя, скажи, це супер.
Це супер, це супер.
Знімаємо те, що Альберт казав.
Я маю от дивитися, це Apple? Серйозно? Вау!
Це розрив, це розрив, це
Супер.
Розрив. Це розрив.
розрив. Знімаємо те, що Альберт сказав.
Клас, клас. Тепер
Але знімаємо, да, те.
Знімаємо те, що Альберт сказав, але прикольно.
давай, да, да.
Альберт, скажи актору, якщо класно зіграєш, візьму тебе на головну роль в своєму фільмі.
Якщо класно зіграєш, візьму тебе на головну роль в своєму фільмі. Давай так.
Будеш грати збочинця.
Будеш грати збочинця, наприклад. <laughs> Готові? Три, два, один. Екшн! Go!
Любий, дивись.
Come on.
Дивись, please. Це Apple Vision Pro.
Apple Vision Pro?
Ти зараз завалиш.
О!
Клацай двома руками.
Двома, більше, більше клацайте.
Пальці, всі пальці.
Перетягуй, перетягуй одне до іншого.
Перетягуйте.
Скажи йому, щоб клацав всіма пальцями.
Всіма, всіма пальцями треба. Ну, розумієте, як на клавіатурі.
Всіма пальцями.
Всіма, всіма пальцями.
Отак от, як на клавіатурі. Да.
Да-да-да, набираєте, типу.
Вот так, вот так. Швидше кажи.
О, супер, супер, супер.
Ніби котик, ніби котик повзе.
Ніби котик повзе, знаєте, типу.
Так.
Все, кайф, це, це є, це є, це є,
Кайф.
Це є.
це зняли.
Це є. Це було прекрасно. Чесно, ви великі молодці.
Nice.
Це прям.
Nice.
Це було супер, я вам чесно кажу.
Оця.
Ні.
Оця.
Ні.
А оця.
Ця так, але дуже дорога.
Люба, для тебе. Що завгодно. На, нахуй!
Хочу на море.
Куди?
Хоча б в Одесу.
На.
Дякую, любий.
Це не я. Це Apple Vision Pro.
Так.
Де вийде ця реклама?
Е, де вийде ця реклама?
Слухайте, давайте так.
Тепер е, ми все, ми зі зйомками завершили.
По-перше, вона вийде в Ютубі. Ви молодці, знімайте.
Ви великі молодці, можете знімати. Дякую вам за роботу.
Ця реклама вийде на платформі YouTube.
Е, це реклама, вона не буде там на телебаченні, я думаю, ви зрозуміли по тому, що ми матюкались. Е, вона буде виходити на Ютубі.
Там буде новий формат, в якому ми зі скритими навушниками розігруємо людей.
Е, там буде, типу, новий формат, де е, запрошують людей і зі скритими навушниками розігрують якось людей.
От, наприклад, мій навушник.
Е, от, наприклад, дивіться, мій навушник.
А ось Костін, Костя, доставай.
Е, у Кості також був навушник. Все це, це нереально, це все...
Ну, це реклама, але це реклама для дуже...
Е, це реклама, але це, типу, на Ютубі буде, буде ця реклама і все, що ми з вами робили.
І як ми вас мучили, і цей самий, да.
Да.
Народ, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Пишіть локації, які хотіли би у нас побачити. Дуже дякую всім за перегляд.
Він там вийде, ви побачите.
Друзі, я вас вітаю. Ви просто, ви просто герої.
Оце...
Я, я прям в шоці.
Оце...
Ваші рухи просто були дивовижні. Велика вам дяка. Вибачте нас, будь ласка, що вас змусили.
Да, ви вибачте, не ображайтесь, це просто...
Але я вам хочу сказати, що ви дійсно професійні актори, якщо пройшли такі випробування від такого режисера.
Ви не уявляєте, як було важко не...
Як було, ну, типу, чесно, ви не уявляєте.
Ви просто кращі люди. Ви просто кращі люди.
Як вас звати?
Мене звати Ганна.
Ганна, е, роз... опишіть свої емоції після зйомок цієї реклами.
А, <laughs> ну, це дуже незвично. Я навіть е, наприкінці не відразу зрозуміла, що коїться, що все ж таки, хто ці люди, які е, зайшли несподівано, яких е, навіть не було чуто. Дуже, дуже цікаво, дуже незвично, дуже емоційно.
Чи нормально ви відноситесь взагалі до такого е, шоу, до таких форматів, і чи не відчуваєте ви, що вами скористалися для того, щоб зробити якісь смішарики?
Ні, я не відчуваю, що мною скористались. Це на, навпаки, як е, сюрприз на день народження.
Клас, дуже дякую. Ну тоді теж порадьте людям підписуватись на наш канал «Мінус перший» на Ютубі.
Підписуйтесь обов'язково на мінус перший на Ютубі, це щось неймовірно.
Як вас звати?
Мене звати Роман.
Роман, скажіть, е, опишіть свої емоції після зйомок.
Ну, це щось нове, такого в мене ще не було. І ну, відчуття, наче я дійсно знявся у рекламі Apple. Ну, ошуканим точно себе не відчуваю, бо це, ну, по-перше, це досить весело і прикольно.